Skoro jest tak, że Ukraina jest państwem frontowym i jest w tak dramatycznej sytuacji wobec tak no, zupełnie poza wszelkimi regułami grającemu przeciwnikowi, chciałbym się zapytać o państwo ukraińskie, bo ja, będąc na wschodzie, w Donbasie, widziałem niesamowitą mobilizację społeczeństwa, obywateli, pomoc dla batalionów, same bataliony, które są rodzajem obywatelskiej obrony, patriotycznej obrony państwa. Natomiast bardzo słabo widać było do tej pory w ogóle struktury państwa funkcjonujące, gdzie tak naprawdę jest, jak należy, kiedy trzeba odbudować Ukrainę, państwo ukraińskie, żeby nie tylko inicjatywy obywatelskie chroniły naród Ukraińców, ale żeby państwo przejęło tę rolę, która jest no, właściwie <laughs> dla niego przeznaczona.
<clears throat> Чесно кажучи, від вашої, того, що ви розказували, ну, мурашки по тілі йшли. Недаром сюди дошку привезли, то я попросив. Зараз я, якщо можна... Ні, мені один єдиний. Я не художник, не маю тих талантів, але розкажу те, що мені розказувала людина, якої вже тут на цьому світі немає. Що таке війна на Сході і чому воно все так відбулося? Це і Україна, ну це Крим, якщо розумієте. Оце дотичність Росії, приблизно 30%. Тут знаходиться Євросоюз. Ви знаєте, Майдан відбувся. Путін дуже давно, нудно готував плацдарм. У нього є імперські плани. Він завжди все своє життя мішав нормальному цивілізованому розвитку не тільки України, але й Грузії та інших пострадянських держав. І що відбулося? Він побоявся. Він побоявся. Він тут зазомбував людей в Росії. І ви знаєте, є якийсь відсоток, є якась критична маса того населення, якому не подобається, яке повстає. І він побоявся, щоб ця критична маса не набралась, бо тому що його би імперські плани, про які ви говорили, би впали. Бо, в принципі, Путіна зараз дуже легко може перемогти саме суспільство російське. Ну, внутрішній ваш конфлікт всередині в державі міг би полегшити становище в світі. Воно це вам потрібно. Чого він забоявся? Оце є прокладка, соціальна прокладка.
Ця прокладка створена була для того, щоб отут назрівали якісь плани коварні, щоб тут не знаю, що відбувалось. Але сталося, що тут відбувся Майдан. В Україні вектор проєвропейський, все своє життя. Вона все життя прагне до Європи. І Путін забоявся такої одної елементарної речі. Якщо би отут був ЄС, а я знаю, бо я з Західної країни, я їжджу до Польськи і кажу, як люди добре живуть, в них працюють закони, я теж так хочу, то ЄС би був і тут. І знаєте, куди би росіяни їздили? Сюди. І казали: дядя Вова, там хохлы очень хорошо живут в Європі, ми теж хотім. А ти нам казав, що там всюди фашисти. Цього він побоявся. І тому він втратив вплив над країною. У нього тут були його підручні пси, Януковичі, Азарови, Пшонки, це все його пси були. Вони рішали питання газу, вони вирішували питання, ну, будь-які тільки можна, але вони пішли геть. І все. Їх не стало. І треба було відновити вплив. Та, питання Криму почалось, ми його віддали. Суспільство українське, як віддали? Ми його відвоюємо, тому що в мене є друг з Волині, який зразу був зі мною в добровольчому батальйоні, коли мама до нього дзвонила, каже: сину, коли ти після того сходу повернешся додому? Він завжди казав: мамо, ще Крим. Тобто це питання часу. Ми всьому світу показали, ми мирна нація, ми не хочемо війни, допоможіть нам. Ви подивіться, що це хворе створіння витворяє в світі. Ми тут не пішли, ну коли він вже сюди зайшов, ми повинні були, бо тому що ця ракова пухлина почала рости. І ви знаєте, в мене одне єдине запитання, чому відбувається на Сході саме так, як зараз є. Отут є дотичність до російського кордону. І війна йде на такому маленькому кусочку. Чому вона не йде тут, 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 тут? Чому вона не заходить на частину Луганської області, на частину Харківської області? Я сидів, я думав, я питався от знайти, де істина, чому воно так, чому іменно цей маленький кусочок? А ви знаєте, а все дуже просто. Я коли взяв мапу газопроводу України, я зрозумів, що труба йде отак. Він боїться цього. Але це є план, який ми всі розраховуємо, про який ми думаємо. Ця людина написала мені в окопах. Науковець, який взяв в руки зброю і пішов. Він це його, він так вважає. І ми собі відповідь дали на питання, чому воно саме так. Але ми не знаємо, а можливо, це просто якийсь, не знаю, він набирає сили. Можливо, він злетить з катушок і скаже, горіла хата та й горів сарай. Знаєте, є така фраза. І піде повномасштабно. Тому нам треба це усвідомлювати. І питання, чому тут появилися російські війська, ви знаєте, ніхто не суперечить того, що там були пропагандою зомбовані жителі Донбасу, які взяли до рук зброю.
Вони там були, але вони там закінчились. Тому що українська армія, добровольчі батальйони протидіяли успішно цьому всьому. І ви знаєте, були певні ключові моменти в тих боях, коли вже ми настільки її звузили, що ми вже Приазов'я відбили, Маріуполь відбили, Новоазовськ, з цієї сторони Слов'янськ, Краматорськ, з Луганська підійшли, підійшли з сторони Пісків, підійшли з сторони Іловайська, Амвросівки. Тобто ми вже її настільки стиснули, що в себе. Ми казали, кінець, ми до виборів звільнимо Україну. Але так не сталося. Він розумів, ні-ні-ні, я вплив не віддам, я вам не дам розвиватись. Ніколи в житті. І він вів сюди війська. Він розуміє, що цей конфлікт просто так не закінчиться. Не закінчиться. І в нього починає йти якісь, не знаю, бажання імперіалістичні, які в нього все життя були, тому підводні кораблі плавають неподалік Європи, літаки літають неподалік Європи, і він зрозумів. Він зрозумів одне. Тут дуже важко, ну тоді я зі всіх сторін вам. Я вас буду тримати все життя в такому натиску, скільки буде потрібно. Я десь надіюсь і вірю в це, що та критична маса росіян, яка живе в цій державі, вона набереться і вони взірвуться. Тому що, ви знаєте, ну, все можна терпіти. Але в мене дуже багато знайомих, які зараз там на Сході, і вони мені дзвонять і розказують про настрої, які є на Донбасі. Руслана не дасть збрехати. Йде питання голоду. Люди не мають що їсти. Ті, які кричали за ДНР, зараз готові ті ДНР. Вони готові їх з'їсти. Тобто, я кажу, є надія, але це не є локальний конфлікт, це не є проблема України. І я буду, скільки в мене буде сил, на загальнодержавному рівні говорити до цілого світу. Цей конфлікт нас всіх стосується. Він стосується. І тому я ще раз кажу, от є така схема. Ви розказуєте про те, які в нього плани, про що він хоче і як він хоче. Це все треба аналізувати. Треба шукати вихід з ситуації, ну ні в якому разі не затягувати. Мені, як українцю, не цікаво. І вперше дуже сильно прикро, що ми це затягуємо. По одній простій причині, що мені дуже важко відкривати інтернет і кожного дня читати новини, що там загинув один чи двоє хлопців, чи троє, чи хтось там ранений. Це є страшна біда. Тому, поки є ще шанс це все зупинити, треба брати і зупиняти. Дякую. Хотіли слово.
Dziękuję.